Нам вам.
Це наступні судові тяганини.
Ми консультувалися в обласній раді і консультувалися і в реєстраційній службі, і скрізь дали запити. Якщо не поновлена ділянка, ніяких судових рішень тут не надано.
Ще раз ще питання до вас. Ви хочете, щоб цю земельну ділянку вам надали дозвіл на розробку проекту відведення
Передали в користування. Ні, в користування для підбудівництва доступного житла.
як приватній особі?
Ні, ну ви що, яка приватна особа?
Чи яким чином?
Комунальному підприємству «Доступне житло».
Комунальне підприємство.
Ну, звісно, яка приватна особа?
Зрозуміло, зрозуміло.
Да, про приватну особу не йдеться. Я депутат обласної ради, але я директор
Депутат Лаврюк.
Я ж
комунального підприємства «Доступне житло».
Ну, в мене є два питання. Перше питання, що дійсно будувати будинки без інфраструктури, це, ну, це дуже, ну, інфраструктура — це садки і школи, як мінімум.
З інфраструктурою.
Це, ну, це дуже так опасно, небезпечно, тому що в нас буде тоді бум страшенний. І по об'єднанню громад, що яка зараз ситуація по об'єднанню громад?
Значить, відносно об'єднання громад, я чого просив, ви мені задаєте питання, яка ситуація?
Ну, бо є, я читаю методики, там є роз'яснення, що не просто об'єднання громад, а який зараз перспективний план, бо якщо не громади об'єднуються не за планом, то їм кошти не надаються.
Вони нічого не получать. Да, вони нічого не получать. От саме над цим, і зо дня в день, після того, як до мене звернувся селищний голова, я працюю, нічим не займаюся, тільки об'єднанням громад. І саме над цим зараз на сьогодні ми отримали вже те, що повернуто Київській обласній державній адміністрації поданий проект документів на доопрацювання. Дивіться, на доопрацювання. На доопрацювання чого?
Ілюша, ти мог підійти раніше і ти звернувся.
Перспективний план Київська обласна державна адміністрація за поданням Васильківської адміністрації інформації, вона включила Глеваху до Васильківської громади. Гребінковську громаду виділила і все остальне входить до Васильківської громади. Ну, наприклад, я жителька Мархалівки. Мархалівку Іванковичі включили до Хотівської громади. Я сьогодні була, ось у мене є рішення, до речі, Іванковичі депутатів.
Як Іван вчора проголосував?
Ось вони надали рішення, згоду свою на те, щоб їх включили, ось Іванковичі, дивіться, на те, щоб вони їх включили,
Правильно, правильно.
До Глеваської громади.
депутати. Це збори до Глеваської. Я над цим працюю, але працювати над цим нелегко. Треба переконати ті всі села, треба поспілкуватися до депутатів. Коли вони приїжджають, вони кажуть, а на що нам реформа? Спочатку розказати, я би вам зараз розказала, але ви всі
Вже сам їздив.
А, вони просяться до
спішите.
Ми розуміємо.
Глеваської громади.
Ну це ж процедура
Ну ти ж їздив з нами.
Чому?
Ти ж їздив з нами.
роботи. Ви привезли, був голова, вон, бачите, привіз, була я на зборах, це все робота.
Утром стулья, вечером. Утром деньги, вечером.
Як?
Проводиться робота з усіма.
Вони вчора проводили сесію 7 годин вечора.
Я вам хочу пообіцяти, знаєте, от скільки в мене є сили, скільки є можливості, скільки є напору, от стільки я її отдам всю для того, щоб Глевахівська громада відбулася. Ну, я думаю, от мені буде просто соромно, якщо вона не відбудеться. Просто соромно дивитися людям в очі. Тому я переконана, що буде Глевахівська громада.
Шановні колеги, в кого є ще питання? Анатолій Петрович.
Зупинку.
Шановні депутати,
Не переможемо.
Чуєте, давайте будемо на сесії.
У мене є питання. Якщо на сьогоднішній день Київоблбудінвест не продовжує договір оренди земельної ділянки, чому ми, як громада селища і селищна рада, не можемо розробити проект відведення земельної ділянки і отримати державний акт на цю земельну ділянку? Потім на підставі договору суперфіцію передати комунальному підприємству Київської обласної ради. Тим паче, що ми тоді зможемо отримати, заключити договір про пайову участь, де ми вже будемо не 15% квартир будемо ставити, а ті самих 30% квартир, не 15 членам АТО, а 30 членам АТО.
А чому ви цього не робили раніше?
Це моє бачення, а надалі...
Тихо, а чому ви не робили це раніше, як ви бачите?
Значить, ось скажу, до 1 липня, дивіться, гроші виділяються до 1 липня 2015 року. Подати проект, тоді є гроші, які можуть виділити.
Ось ще
Якщо я встигаю, тому я
Шановні колеги, поступила пропозиція голосувати про надання, надати земельні ділянки доступне житло.
Площі.
На попередній
На комісії не розглядалося.
Попередньої сесії є рішення доручити та земельні
Шановні колеги, голосуємо за те, щоб надати земельну ділянку за номером там таким-то, таким-то площею 1 гектар, де знаходиться в садку, у нас коло Данила, ну де ми давали. І друга земельна ділянка 1 гектар і 9, 0,993. Ну, два рішення. Давайте по одному тоді голосуємо, по кожному. Давайте, хто надати?
Ну, або в пакеті.
А друге
Ну, яка різниця? Давайте.
Давайте один момент ще я хотів би прояснити. Дивіться, питання в тому, що на сьогодні ми не маємо права надавати, ми можемо тільки під ОСГ і під будівництво надати земельну ділянку без аукціону. От основний момент.
Ні. Перепрошую, комунальному підприємству комунальної власності. Ми вже ходили в нотаріуса.
Щоб ви були готові до цього, якщо що потім не було ніяких
Ми готові, ми це консультувалися. Ну ви думаєте, я фахову освіту маю 3 освіти. Ну, невже я не
Давайте будемо
Але все-таки питання про комунікацію очисні, це треба підготувати, щоб потім не було.
Потім
Шановні колеги,
Ні, вони беруть, а забудовники.
шановні колеги, шановні колеги, давайте уважно дивимося. Знаєте, то в Верховній Раді просять, знаєте, хто ходить по коридорам, зайдіть, бо будемо голосувати. Це взагалі нонсенс. Давайте прошу, значить, дане питання ставиться, щоб виділити дані земельні ділянки доступному житлу, хай вони роблять нам і надають нашим атовцям. І хай люди беруть в оренду і виплачують.
Ще
маленьке питання. А як люди мають бути задіяні там в комунальному господарстві?
Да, і наші
Робочі місця.
Ну, На дане питання, шановні колеги, Вадим Валерійович, шановні колеги, давайте. Хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, Що?
У нас ще руки піднялися. Ще руки
15, 16.
15,
Ви голосували?
Немає.
Хто проти? Що немає? 16?
Немає 16.
Давайте пересчитаємо.
Давайте пересчитаємо. Шановні колеги, хто за?
Де лічильна комісія наша, що не сидить?
Ну немає. Шановні колеги, давайте, хто допоможе? Давайте.
Потому что ничего потом опять.
Хвилинку уваги, шановні.
Правильно предложили.
Шановні колеги. Шановні колеги. Давайте, читай. Читай. Так, шановні колеги, давайте. Читай. Читай. Хто за? Прошу підняти, щоб можна було читати.
Я дві руки подниму. Читаєш?
Що там?
Поднимай руку.
14. Я 15.
15. Рішення.
Скільки?
15.
Прийнято.
Прийнято.
А скільки людей у вас присутніх?
Яка разниця, скільки
Ну, я тоді не йду, я йду захищати те, що факти.
Повторний розгляд.
Давайте, хто проти? Хто проти? Хто проти? Хто проти? Хто проти? Хто проти?
10 років стоїть гра, ділянка, нічого там не робиться, оренда не платиться.
Хто проти?
Нічого.
Раз.
А зараз люди прийшли,
Хто утримався?
Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Конкретно 10 лет бюджет не получает 10 лет.
Ви скажіть, ви скажіть, хто піде? Ілюш, хто піде захищати громадську громаду? І до 19 треба стати, захистити.
Ти
Захистити.
А ви так через
Хто захистить? Ви умничаєш, так?
Хай
Ілюша, умничай. От будеш умничать,
Переголосуйте. Чого Ілля? Ілля не подамо.
Числа року.
За що?
Що це цикло? Це по суті, 3 числа
Стойте, чотири будинки.
В плані поданий Васильківська громада. План вже поданий, там немає Глеваха. Як
Ілля, Ілля, Ілля,
Там теж
Ілля, послухай.
Воно юрист нас. Понял? Хто там? Хто?
Ні, я хочу
Не хочете, тоді голосуйте.
Шановні депутати, можна я хочу сказати пару слів? Я хочу сказати пару слів. Шановні депутати, дивіться, у нас земля, ця земля, яка стояла, так?
Коли
Нею ніхто не працює, ніхто нічого не робив. На сьогоднішній день селищна рада до цього цим питанням не займалася, і коли знали, що це вже договір оренди, давно його нема. Ми, депутати, сиділи, вуха повісили і не питали за ту землю, правда? Коли прошлий раз не виникло це питання, що біля лікарні, я ж сказала розібратися з цим питанням, біля лікарні там земля. Сьогодні ви, шановні депутати, сидите, даєте всім остальним землю, хто понабирав уже і хто брав гроші в кармани від тих людей, які давали нам неясно. Сьогодні розказують, що давали туди, сюди, а сьогодні, що така справа є доступне житло, 4 будинки мають будувати. Питання будуть вирішувати із комунікаціями на місці. Людина, яка працює, депутат обласної ради, яка допомагає нам Глеваську громаду, і ви сидите, що додумаєте, мені просто соромно за вас, депутати.
Мало того. В Глеваську громаду.
Соромно, це серйозне питання. Дають АТО. Дають АТО. Обіцяють люди то. Хорошо, якимсь людям буде. І ви думаєте, ви подивіться,
Вона ріже по такому
ви подивіться,
Ти кусок
Ілля, а тепер послухайте аргументи.
Зараз аргумент буде по твоїй ділянці.
Хорошо.
Сьогодні, шановні депутати, у нас в інституті є працюють молоді спеціалісти.
Так, давайте ми зробимо
І їхній інститут на території нашої.
Яка?